На прикладі пересадки ось цього фаленопсису хочу показати вам корінці, які не варто обрізати, незважаючи на те, що вони вже посохлі, незважаючи на те, що деякі частини цього коріння вже сухе. Ось як ви можете бачити, від шийки фаленопсиса корінець сухий, нібито бажано його було б і зрізати, правда? Але ми цього робити не будемо, бо подивіться, ось цей корінець іде, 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 і чим він закінчується? Ростючим кінчиком. Тобто коренева нитка під вже висохлим веламеном іще жива. Тож при пересадці я його просто прикрию зверху корою. І таких корінців посохлих тут безліч. Шкода зрізати такі корінці, бо поки цей фаленопсис буде перевкорінюватись, саме ці посохлі корінці із ростючими кінчиками допоможуть йому швидко адаптуватися і наростити гарну кореневу систему.